Всім привіт! Що, почалися в нас, як сказати, почалися? Починаються в нас другі жнива. Їдемо пробувати в сою заходити. Пробувати, як то воно буде йти. Зараз їдемо на Канзас. Там він, як сказати, такі стебла зелені є. Є стебел зелених немало. То, коротше, зараз будемо пробувати. Ну, стебла були, я ще був 2 чи то 3 дні назад там. То вже було менше, а я думаю, вже тут пройшло 3 дні, я вже там не був. То я думаю, що там вже все на підході. Це в нас Аполло, воно по дисковці. Бачите, який має вигляд. Ось такий. Трошки є такі плямки. Але, коротше, в нас від жари горить все. Тут я горати пробував, де я зломив леміша. Отут, бачите, заїхав попробувати. Плужок просто, просто посунувся і все. Та й так, коротше. То вже буде на осінь. Я тут зорав, тут ми проїхали одну площу, я згорав. І он ще одна далі. То я згорав, ну, трошки намучився, як і трактор намучився, було сухо. Але я хотів зорати, щоб було, як сказати, на осінь менше того всього. Та й так. Ну так, що то ця площа ось, вже доїжджаємо. Зараз будемо заходити і пробувати. Я думаю, що вона буде суха. Вона згоріла. Тут в одного фермера класична. Я брав вершки, стручки роздирав. То виходить, що зелена соя, вона згоріла, просто бубка зелена і все. Та й так, то зараз будемо заходити і пробувати. Ось такий має вона вигляд вже. Трошки є там далі, там плямки такі зеленкуваті. Але нічого не зробиш. Будемо бачити, як воно буде йти. Так що зараз заходимо. Так, що? Вже печу, вже 3 рази висипав. Печем далі. Коротше, суха вона як перець. Ото, що є, попадаються ті стручки зелені, але не масово, не багато, можна так сказати. Ось як бачите, отака плямка, долинка. І вже воно зеленіше, як видно. Це навіть мотає на цей, на шнека. Але то таке. Пече.
Як сказати, моментами видно, як то типа розкритий стручок, але це дуже рідко. Вона, коротше, пересохша, її тільки мотовило тільки зачепить легенько, все. Зразу розкривається. Пересохша вона, там ті недогони, ще щось. І ось так. Ну нічого, печем, ну стебла видно, такий відтінок дає зеленого. Стебла зелені, самі боби сухі повністю. Коротше, горіла вона від тої жари, бідна, і все. То навіть, як сказати, стебло навіть не віддало свої поживні речовини зерну. І все. Воно згоріло просто. Але цій сої вона як трошки раніше, то нормально, що не замічається зелених бобів. Типа зернина суха, але вона зелена. То такого нема. Ну, як видно. Потім покажу вже по ходу. Покажу, яке зерно, яке воно йде. Та й так. Змолотим цього кусочка. Та й будемо знати примірно врожайність. Підрахується. Так, якщо ще нічого не скажу. Ну, коротше, круг. Роблю круга, то під шнек. Вже шнек починає, типа, горнути сою. Та ось так, то пече. Так само край жатки то розкриває дуже багато бобів. Ну, коротше, йому тако дай щелбана і все, воно розкривається. Ось так. Це у нас Канзас. Посів був 30 квітня. Сіялася вона тут з добривом. Десь 120 кілограм було тут висіяно її. Як бачите, масу.
Стручків, ну, бобів є, нормально. Але самі верхні ці боби не налялися, такі маленькі, як вика. Просто не налялися. Не мали вони, коротше, з чого налитися. В нас, виходить, вже більше місяця немає дощу. Ніякого, вообще, геть. Десь місяці 10 днів ми вже дощу не бачили. Та й все. Та й згоріла вона. Як тут сіяти теж я навіть не представляю, як ми будемо сіяти цю пшеницю. Що ми його маємо сіяти, як воно буде робитися. Як воно висохло все вщент, його можна посіяти, покласти і хай жде доща. Але щось там рисує трохи погода, що на завтра дощ. Але їм так як вірити, то я не знаю. Лучше повірити тим, що в тебе будуть ноги крутити чи руки. А там де що вони пишуть, то таке. Комбайнові, так як в минулому році була сира земля, провалювався комбайн в землю. Комбайнові легше ходити, не провалюється в землю. Як, коротше, як по асфальті йде. Твердо. Просто. Як видно, там трошки стручків є, небагато. Це мелоч. Так, отака от соя. Почти з цього кусочка вже осталося туди й назад. Почти прицеп. Сегмент лопнув ще. Два сегмента вже лопнуло. Міняли. Десь якісь камінці ловлю, де от якийсь метал. Тут є такого лежить добра багато.
Пилюка. Ще як йти в ту сторону нормально, а в цю сторону йти жатки не видно. Я взагалі нічого не бачу, як воно там йде. Соя пересохла, летить, летить, і летить все зі жатки, пальці зі шнека вибивають. Тільки в стекло браскає та соя, як з рогатки хтось стріляє. Пальці летять і поб'ють, і воно мені в стекло тільки браскає. Трохи неудобно. Так виходить, пилюка туди йде, а як сюди їду, сюди йде. Але тут пилюки мало ще. В тій стороні, там я не знаю, що воно так. Просто капець. Збираю як флексом. Боби на цій сої високо, так сантиметрів 15. Чітко. Забираю все. Але ото, що мотовило, тільки зацепить бобика. Все, злетіло. Хоч бери й вночі молоти, не знаю. Жалко, ну нічого не зробиш. Що є, то є. Ну вона, якщо тако стабільна, така соя стоїть, то можна так сказати, що мотовило можна зняти і без мотовила пекти, воно саме йде. У мене мотовило підняте на повністю вгору, то можна сказати, що воно без мотовила. Ну, то, що де соя висока сильно, то воно його підбирає. Але можна сказати, що я без мотовила молочу.
Побачу, як другі люди молотять, мотовило опускають на середину сої, мене аж, я не знаю, мене аж душа болить. Це ж мотовило, як воно залазить туди, воно дуже багато збиває бобів. А є так, що молотять. Валить на повну катушку мотовило вниз і попер. Так, батько поїхав, повіз. А я став. Так, ось така соя. Як бачите, є трохи надрубленої, набитої. Є стручки. Ну, стручки в масі нема. Стручки я оце робив от гору. Ну, над горі то зрозуміло, що є. Ще й тут я край проходив, то видно, яке зелене. То його нагнало, то видно, зелений відтінок. Нагнало. А так у масі самій, можна сказати, що дуже мало стручків в тій масі самій, в чистій. То навіть ото з краю є трохи зеленкувати, а так воно нормально. Що я став? Так стоїть. Лопнув. Третій. Третій. Лопнув, лопнув десь тут. Щось зловив по-любому. Я аж звук почув. А то я, певно, що підгріб трошки землі. І щось десь, певно, що тут в землі щось було. І репнуло, коротше. Ну, таке, буває. Бачите, крайом проїхався, жаткою зачепив, от і все. Порозкривалося. Порозкривалося. Так воно робить. Хочу ще одне сказати. Там кажуть сорти всякі, що треба сорт підбирати, щоб вона не лущилась. Ні, такого, я думаю, що це навіть не від сорту залежить, а залежить, як вона дозріла. Ось дивіться, маса, яка соя. Ні одного тут стручка нема розкритого. Ну, тільки ось, де комбайн проїхав. Нема розкритого. Там є на горбку пляма. Там дуже, даже там понятно, там глина. Там глина, настояща глина, аж світиться, як зробиться поле, висохне. Там така вона пляма є. І там соя така до коліна в мене. Ну там не ну, такий кружечок такий, видно. І соя до коліна. І там вже 30% сої розлущеної. Я з комбайна бачу, їду, і вона розлущена.
І виходить, що не було поживи там на глині, і воно, коротше, не дозріло, воно там на тій глині згоріла та соя, виходить, там на горбочку. І все, і вона там просто розкривається, бо вона дійшла не своїм, як сказати, ходом. І все, і вона розлущується. А ось тут, наприклад, маса, соя, все нормально, чікі-пуки, ось. Щоб тут десь один, хоч один був стручок розкритий, то ні. То так, я думаю, як ви собі думаєте, ну я думаю, що ця соя не дійшла своїм ходом, там згоріла от від цього. Від сонця, не було вологи, згоріла, вона не дійшла, вона не дозріла добре, так як їй потрібно було. І все, і вона там просто лущиться. Це оце моя думка, чи через що лущиться соя. А так, якщо вона дозріла своїм ходом, все вона налилася, все як має бути, не буде вона лущитись. То ось так. Ось такий вид. Ну, тут край густий по-любому. Сіялося тут в два сліди ще. Прямо якби сівалкою розвертався, то тут видно, яке воно покручене. А там же воно, якщо навіть мова придивитися, то вже там пішло рідше, більше стручків. То ось так, то коротше, поки батько приїде, я зараз пооткручую, одіб'ю, сам тут я заклепати ради не дам. Вже приїде, заклепаємо та й все. Та й будемо ще трохи пекти, ще скільки можна, як сказати, світло є. Як воно там буде йти, трошки намотує такими моментами, але жатку батько зробив ось такі трубки, щоб жатку можна підняти було повністю вверх, щоб воно не чіпало сої. Ну, я без жатки, можна сказати, ж молочу, і мені як мотовило саме не потрібне. І ось така трубка, піднялося, і все. І жатка піднята максимально вгору, поки там дозволяє, щоб лучі не торкалися тому до трубки. І все, і так печемо. Бо як не було тих трубок, вона підіймаєш на все, все рівно мотовило достає і починає робити колесо таке на мотовилі ще й. Що те, що сухе, то да, не буде. А ото зелене, все, хапне, хапне і мотає. Туди же от, де тут сухе бачиш? От тут десь намотало, тут десь ось дивіться. Стебло зелене повністю, а боби о, сухі, повністю сухі. Чуєте? Сухенькі в ноль.
То ось так. Запитували в мене ще за зірочки, як стоять, ось так. Кому потрібно, дивіться. Скільки тут зубів не рахував, не пам'ятаю, рахував, тільки я вже забув. Ось стільки зубів можете собі, як сказати, порахувати. Кому інтересно, можете, ото я вам рівненько стану. Порахуйте собі, зробіть стоп відео і порахуйте, скільки тут зубів. І ось так. Тут зірочку можна більшу. Ну, так як на сьогодні, то більшої точно не треба. Бо вона пересохша. Соя пересохша в ноль, а не догони так, як ждали. А так це прям, можна сказати, що нормально. Втрати йдуть такі собі. Ну, нормальні. Одне хоч добре радує, що ця сої, що вона боби закладає високо. Не сильно низько, так скажу. Ну, тут по дворі воно густо, то може не так. А ото ось так. Ну, я й молочу, як можна сказати, як флексом. Флексом гачу. Ось. Бачите. Тут десь вище взяв, десь нижче, десь взагалі під ноль. Ну, ось так. То ось так то от. Захід, сонечка. А ми печем. Скільки зможемо, то всі будемо пекти. Так, що в нас? У нас наступний день. Получається, що вчора хотів попробувати молотити вночі, но, увы, не вийшло. Доше гребіньок такий є. Забив я тут, коротше, так як я був на полі, думав, що я забив цього барабана. Ну, сьогодні приїхали додому, забив я отбойного. Коротше, зелена маса, як видно, таке зеленкувате, соя по 1,5 метри. Барабан пропустив, а отбойний не пропустив. Якось його замотало по кругу, то сьогодні зранку з батьком чистанули і все. Коротше, ну видно, воно, яке тут ще воно зелене, а ніч воно одійшло. Коротше. То так, по підрахункам я казав, зробили ми той кусок. У нас там вийшло, якщо по розчотам, плюс 3 тони. Плюс 3 тони. Але ось я пройшов 3 рази. Туди круг і ще раз назад вернувся сюди. Ось так ото вийшло. Зелене оце є, то воно ото хапає тут в долині, на горбках того нема, ото в долині воно його назбирує тут. Це зелене ось це. Я думаю, що тут 2 тони є.
Я дав круг по 4 метри жатка. Це у нас виходить круг, проход, це виходить 12 метрів. 12 метрів в ширину і 500 метрів в довжину. Це що забрані ще від гори, і там від гори там більше забрано з тої сторони. То я думаю, що 3 плюс сипить по-любому. То ось так. Ось така соя, як ви бачите. Дробить, надроблює. Ну, як без цього, ну, не буде ніяк, бо вона перестояна. Перестояна. Його спалило, яку сою спалило, яку ні, та й все. Та й вчора забило, і ми так забралися і поїхали додому. То ще сьогодні ото на наклоні, тут наклон, мені ще цепа скинуло з наклонної, злетів. Цеп. Тут о, прям от наклонилося, воно, якщо рівно поставити, ви бачите, який наклон. Наклонився якось, чуть може вольнуватий був. І все. Злетіло, але печем, печем. Трошки жалко, що мотовило багато збиває. Та соя вона вся суха. Листя, от там щось є листя те зелене. Ну тут там її виложило, бачите, в нас бурі були. Тут стоїть примір, так. Ось тут, а що ж, тут дивіться, як тут висота, вона достойна, зелене стебло, боби сухі повністю, що навіть перекусити не можна. Я не знаю, яка там волога, там волога 6 чи скільки. Та й все, ось дивіться. От. Жатка, як його все розкриває. А так не розкрито. Ось тут, бачите, це я вчора що говорив за пляму. Там глина, оця пляма, і там соя згоріла. Ну, від сонця, і так само там вода навіть повимивала рови, там з того горбка все змиває, все куди змиває в долину. І оця ото плямка, як ви бачите, і там була розлущена соя. Полущена. Ну, і вона ниша проти цієї, як ото воно є. Ниша в половину, ну не в половину, чуть менше. Ну, вона там була розлущена. То до того, що я веду, що вона просто там дійшла не своїм ходом, не дозріла добре, вона там згоріла на тому горбку і вона стріляє. А де соя все чітко дозріло, ніяка соя не стріляє. І все. Ось як є вигляд її, вона тут дозріла, все нормально, і нічого вона тут не стріляє. Та й так. То ось такі тут діла. Жду батько, я вже прицепа нагрузив. Батько повіз, зараз вигрузить, приїде. Я вже став сюди, бо типа зробив, ну, щоб набити повного бункера, то зробив типа три проходи. Бо батько стає там, на тому горбку, бо тут косина, воно тут вигружатися недобре. Ну, коротше, ви зрозуміли. То ось так.
Нивка пече, пече, шепче, без ніяких питань. Вгатили вже кусочка непоганого ще. Якщо все буде добре, може, доб'ється. Може. Зараз у нас що там по годинам? Зараз 3:30, не знаю, побачимо. Але те, що ото вночі, в минулому році ми вночі молотили, йшло все чітко. Це вночі відходить, коротше, вночі. Ото вже тільки вечеріє, все можна збиратися, бо та зелена, та відходить, ну, коротше, завалює барабана і все. І хожу другою, пониженою, першою ж ходити не буду. І ось так, коротше. Зараз йду, візьму ножа, трошки почищу, поки батька нема. От і таке зелене, от що воно? Зелене, воно шнурок, шнурок, воно кругом, там така висота сої, що воно ж з цілого барабана може по кругу обкрутити і не розв'язуватись. Тут мені барабана. Тільки починаю тут в зелену масу заходити, мені барабана починає замотувати, замотує, то через то, це певно, що злетів мені. То я вже виліз, розрізав там, цепа накинув. Ну і наклон, і те. Получилось нагрузка більша, і через то так. Ну нічого, печем, коротше. Валим як чорти, темна ніч. Що поробиш? Валим. Є пилюка йде.